Я багато волонтерив і був журналістом перші 2 роки. І я задав собі питання, якщо я всім кажу, що військові — це дуже важливо, робота, яку вони роблять, це важливо, їх треба підтримувати, то чому я сам не там? І прийняв таке рішення, що треба йти шукати підрозділ і бути більш ефективнішим. І я в першу чергу пішов сюди за свою сім'ю, за свою дружину, за своїх друзів, за своїх батьків і за країну, яку я люблю. Я дуже, дуже, дуже довольний нашим підрозділом і тим, як організована робота, тим, як організована взаємодія між хлопцями та дівчатами всередині. І для мене важливо, що командирам не все одно на нас, і вони роблять все для того, щоб ми робили якісно нашу роботу.
У нас є зброя, у нас є спорядження.
У нас є все, щоб нищити ворога і захищати свою землю і своїх рідних. Але у нас немає найважливішого, немає тебе.
Ця війна не закінчиться без тебе. Приєднуйся. Ми чекаємо.